Сьогодні приготую варення зі слив, але не зовсім звичне. Не в каструлі, а прямо у сковороді. Воно готується швидко, виходить ароматним і густим. І скажу вам по секрету, так воно виходить ще ароматніше, ніж зазвичай. До речі, у такий спосіб можна готувати варення з будь-яких ягід та фруктів. 1 кг слив мию, розрізаю навпіл і дістаю кісточки. Якщо сливи великі, тоді розрізаю на четвертинки. Це, напевно, найскладніша частина цього процесу. А решта все піде як по маслу. Найкраще обирати м'ясисті сливи з легкою кислинкою. Якщо потрібно, вони тримають форму і дають густий сироп. Викладаю сливи у велику сковороду з товстим дном. У сковороді варення виходить більш карамельним завдяки великій площі випарювання. Але єдиний мінус – це об'єм. Це більше підходить для невеликої кількості варення. Засипаю 300 або 1 кг цукру та 1/3 чайної ложки лимонної кислоти. Лимонна кислота допомагає зберегти красивий колір і запобігає зацукрюванню варення під час зберігання. Кладу сковорідку на вогонь і смажу на середньому вогні 15-20 хвилин, поки сливи не пустять сік і трошки не загустіють. Кількість цукру можна підлаштувати під себе. Якщо любиш більш натуральний смак, зменши його до 300-400 грам. Буде ніжніше, але зберігатиметься трохи менше. Акуратно перемішую і піну можна знімати за бажанням. Якщо ти хочеш отримати ціленьку сливу у варенні, тоді вари у кілька підходів 2-3 рази по 10 хвилин з перервами для охолодження. Так сливи збережуть форму і сироп також буде густішим. Мені подобається консистенція більш схожа на джем, тому я відразу за один підхід смажу усе. В самому кінці додаю трішки кориці або ванілі. Хоча я люблю експериментувати, наприклад, сюди добре пасує і імбир, і мускатний горіх, виходить такий святковий аромат. Проварюю тоді ще 5 хвилин. Щоб варення не підгоріло у сковороді, потрібно його часто помішувати, особливо в кінці, і головне не відволікатися. Якщо хочеш більш густе варення, провари його ще на сильному вогні, постійно помішуючи, до потрібної консистенції. А ось і маленький секрет. Можна додати шматочок вершкового масла, тоді сироп стане прозорим і блискучим, ніби з кулінарної книги. Гаряче варення розкладаю у стерильні баночки і закриваю стерильними кришками. Залишаю охолонути, не перевертаючи. Після охолодження варення загусне. Ось таке смачне і красиве варення виходить. Якщо смажити його за одним підходом, то це справді дуже швидко. Це варення ідеальне для сніданку, на млинці, панкейки чи просто на хліб. А ще можна додавати до випічки, а навіть соусів. Подивися на цей колір, а який він густий. Для мене усе ідеально. Приготуй для себе ось таку смакоту на зиму і розкажи про свої враження. Смачного!